Сьогодні, 18 травня, світ вшановує 80-ту річницю депортації кримськотатарського народу із Криму. Ще у 2015 році Верховна Рада України за поданням народного депутата Миколи Княжицького визнала цей злочин геноцидом. У День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу Микола Княжицький, перебуваючи у Туреччині, взяв участь у заходах, присвячених цій події.
Шановні друзі, в цей день пам'яті жертв депортації кримських татар кожен з нас має зробити і сказати собі все, що ми зробимо для того, щоб цього не було ніколи знову, щоб кримські татари повернулися в Крим.
Він подякував турецькій владі і турецькому народу за підтримку в цей непростий воєнний час та окреслив майбутні кроки до перемоги.
Звичайно, ми вдячні керівництву Туреччини і турецькому народу за те, як люб'язно і тепло вони прийняли тут кримських татар і багатьох українців, які змушені були з окупованих територій приїхати сюди, в Туреччину. В нас є декілька завдань перед загиблими, перед тими, хто загинув в часи геноциду, перед тими, хто гине зараз, в часи продовження цього геноциду, перед воїнами, українцями і кримськими татарами, які поклали своє життя, щоб захистити мир і незалежність своєї батьківщини. Нікого з них ми ніколи не повинні забути, і за смерть і долю кожного з них обов'язково повинні помститися. Але головне, що ми повинні зробити зараз для того, щоб цього не повторилося, це винести уроки з історії. Ми нарешті повинні вже зараз в українському парламенті проголосувати зміни до наших законів і зробити Крим нормальною повноцінною національно-територіальною автономією в складі України, землею кримського народу. Зараз ми боремося за наше майбутнє, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Yaşasın Kırım!